Обережно негода внаслідок формування потужного циклону над територією Північної Європи, що рухається в бік України вже завтра, Івано-Франківськ та усю Західну Україну чекає значне погіршення погодних умов.
По території Івано-Франківської області з двадцять третього числа очікуються сильні опади з переходом у мокрий сніг. Буде відбуватися налипання мокрого снігу, можлива ожеледь, тобто обледеніння проводів, дерев і так далі. На дорогах буде ожеледиця, можливо утворення тимчасового снігового покриву. Це посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти двох метрів за секунду.
Внаслідок опадів синоптики передбачають можливе підняття рівня води річок до одного метра. Проте заспокоюють, раптове підвищення рівня води не викличе паводків. Скандинавський циклон викличе відчутне зниження температури повітря.
двадцять третього жовтня він очікується в межах від одного до семи градусів тепла. двадцять четвертого жовтня ще знизиться температура до мінус чотирьох і до плюс двох градусів в день.
Вируватиме негода до вихідних, проте наслідки циклону відчуватимуться ще до двадцять шостого жовтня. З припиненням опадів триватиме подальше зниження температури до мінус дев'яти вночі.